Я сама була певний час топ-менеджером і випрацювала свої золоті правила менеджменту від Ганни, від мене. Скажу вам чесно, ще було здивуванням для багатьох людей, які просили мене розказати про менеджмент, що менеджмент – це процес, який неможливо налагодити раз і назавжди. Тобто ви думаєте, все у вас на місці, все у вас красиво, все працює, у всіх є завдання, всі знають, що робити і так далі. І вам нічого не потрібно більше робити. Але це неправда. Постійно життя дуже швидко змінюється. Змінюються люди, змінюються обставини, змінюється емоційний стан працівників, да? Щось стається в родині чи навпаки. Тобто це дуже багато всього, що нас оточує. Тому менеджмент – це постійна, щоденна, наполеглива праця. Друге. Обов'язково виконуйте обіцянки. Якщо ви як керівник дали обіцянку, ви не можете її не виконати, тому що це буде дуже великий підрив довіри. Да? А довіра – це є одна із базових речей, яка є в команді. От. Повага та довіра – це дві основні речі, я би сказала. Якщо ви будете підривати свої обіцянки, вам не буде довіри, і вас не будуть за це поважати. І тоді команда не буде командою, а це все перетвориться на якусь незрозумілу річ, яку не можна назвати хорошим менеджментом. Далі, третє. Потрібно обговорювати якісь гострі питання сам на сам. Якщо ви бачите на стафі, чи ви бачите працівника, є якесь напруження з кимось, чи взагалі, не потрібно перед всіма працівника, наприклад, там, соромити, чи винуватити, чи ще щось. Обговоріть з ним це гостре питання. Якщо ви з ним не згодні, чи він з вами, постарайтеся зробити це в найкращий делікатний спосіб. Четверте. Визнавайте свої помилки. Ви жива людина, нікому не потрібен ідеальний менеджер. Тому що тоді працівники, якщо менеджер ідеальний, себе відчувають дуже погано. Всім потрібна просто нормальна людина, повірте мені. Тому визнавайте свої помилки, і вас за це будуть дуже поважати. П'яте. Переводити вину підлеглого працівника у відповідальність. Тобто намагайтеся якось змінювати поведінку. Якщо ваш працівник дуже винуватиться, наприклад, да, за щось там, тому що там довго щось не робить, або якось не так зробив чи зробила, да? Просто домовтеся про те, що мені не потрібна твоя вина, мені потрібна твоя відповідальність. Давай домовимося, що ти спробуєш це робити інакше від сьогодні, а не волочити без кінця оцю якби вину, да, і ту саму поведінку. Ініціюйте такі речі, і це дуже класно вам допоможе будувати стосунки з людьми. Шосте. Потрібно давати людям шанс.
Вашій команді, вашим працівникам потрібен шанс, якщо вони помиляються в чомусь чи щось не вміють. Нам завжди здається, що люди мають робити так, як нам хочеться, і так, як ми придумали, і так, як ми знаємо. Люди просто інші. І вони роблять все по-іншому. І якщо вам дуже хочеться, щоб ваші працівники робили за якимись стандартами, просто вчіть їх. Але давайте їм шанс обов'язково. Перший, другий, третій, неважливо скільки. Навіть якщо вони йдуть і повертаються, все одно давайте їм шанс. Сьоме. Потрібно дуже правильно вміти делегувати повноваження. Тому що якщо ви як менеджер будете хотіти контролювати все на світі, рано чи пізно, з тим, що буде ваша діяльність множитися, можливо, команда буде збільшуватися, ви просто будете захлинатися в цьому контролі і в кількості завдань, які вам потрібно прокоординувати. Тому делегуйте повноваження, довіряйте людям. Так як я вже казала, довіра і повага – це є дві базові речі в процесі управління командою. Восьме. Завжди швидко потрібно реагувати на будь-які відхилення у роботі працівників. Тобто, на тому ж щотижневому стафі, про який ми сьогодні говорили, якщо ви бачите, що людина вже декілька разів підряд не виконує щось, чи робить щось у інший спосіб, чим би вам хотілося, або пропускає щось, необхідно тут же зразу поговорити з працівником. Тому що якщо ви це відкладаєте, то це потім затягується у хронічні речі, які теж абсолютно не допомагають вам і працівникам у роботі. Той же самий конфлікт там, чи ще щось. Обов'язково швидко, оперативно на це реагуйте. Дев'яте правило. Завжди будуть якісь конфлікти. І це нормально. Конфліктів не потрібно боятися. Конфлікти – це речі, які встановлюють якісь певні кордони між людьми. Але конфлікт треба вирішувати і старатися конструктивно. І конфлікт потрібно вирішувати з обома сторонами. Тому що якщо ви берете як менеджер або керівник тільки одну сторону, а іншу не слухаєте, це вже є абсолютно упереджене і неправильне ставлення. І це так само повпливає на весь колектив, тому що люди будуть бачити, що у вас є якісь фаворити, а є ті, кого ви не любите. І це теж не додасть команді злагодженості і мотивації. Десяте правило. Потрібно мотивувати персонал. Не скупіться, не будьте жадібними на додаткові вихідні, на премії. Якщо ви можете послати людей десь вчитися, да, на якісь тренінги, якщо ви можете людям допомогти в тому, що вони там частково хоча б оплатити якісь курси, чи якесь навчання, про яке вони мріяли, робіть це. Це завжди повертається сторицею. 11.
Після закінчення робочого дня не працювати. <laughs> І до початку також. Тобто старайтеся вкластися в ваш робочий день. Якщо це є ваш робочий день з 9 до 6, значить, працюйте в цей певний час і працівників турбуйте тільки в цей час. Коли ви ламаєте кордони і дзвоните чи пишете своїм працівникам в 8, в 7 ранку або в 10, в 11 вечора, це дуже сильно впливає на стосунки з працівниками, тому що у кожного має бути свій індивідуальний простір поза роботою. Поважайте цей простір і для себе, і для ваших працівників. І так, на сьогодні це все. Нагадую, ми з вами сьогодні говорили про лайфхаки менеджменту і роботи з командою. Дякую за увагу. До нових зустрічей!